Привезли ми вас на природу додому. Заїхали з кладбища до хати. Ого, скільки води. Багато води в ставку. Багато води в ставку. Треба качки і гусі. Води багато. Повний ставочок. Маленько сьогодні людей було. Валю бачила, подружку, що виросли. Вон там батьки, он через дорогу там її жили, ми гуляли. Мама вчителька була. О, слухай, без цвіте. Боже, яка красота. Да, трошки, да. Але на його щось напало. Ай-яй-яй. Ох, як же ж пахне. Напало. Боже, який він пахучий. Як же ж він пахне. Ні, та й так без не пах. От уже пахне. Дивіться, як напало. Це, Наташа, напевно, те, що ти казала. Що то мені об'їдає мальві. Теж треба купляти кропити. Я вже всього не встигаю. Стріла людей, кажуть, о, купила квартиру. Бачите, які є приятелі. Чого вас тут носить? Це що булазить. Бачите, як гарно вистругало. От вам, от все лежить. Воно лежить, просто вистругане. Ну, куди людина тако може залізти? Чого вже сюди так когось носило? Ну як так? Нащо воно це?
Люда, ви мені писали, чи ти писала, не знаю, що я мотиляю. Мотиляю, як умію, так і знімаю. Як YouTube платить, так і знімаю. Добре, що і так знімаю. Маю право не знімати. Я сьогодні 4:30 як устала. Погано спала, серце боліло, видно, душа відчувала, що сьогодні будуть мені сюрпризи добрі. Нічого. Повернеться все людям тим. То монтувала і монтувала, щоб устигнути хоча б. І закончила до 10, тому що телефон старенький, глючить, воно довго це все, знаєте. Поки його подивишся, поріжеш, багато їх було відео дуже всяких, всякого, що й треба, що й не треба. То я вирізала, монтувала, воно ж дуже довго. Конвертація йде, що там казати? Малинка. Все треба прибиратися, треба доглядати. У мене вже немає здоров'я на все. А, да люди мені кажуть на кладбищі: о, вже хату, вже квартиру купила і собі жилье купила в Житомирі. Я кажу: Господи милосердний, дай Бог, щоб слова ці да до Бога, да так і було, як ви сказали, щоб так і було. Покажу все і розкажу. Хто купив, що купили, де купили. Все буде видно, нічого не скрию. Тільки аби дозволили. Да, Іра моя живе, напевно, бачить, що я в квартиру їжджу. Іра моя живе ж на квартирі, я нема жилья. Уже стільки пішло грошей на квартиру, що скоро можна ходити у одних постолах. Квартира зараз 60 тисяч доларів. Це ви в умі своєму чи ні, люди? Таке говорите. От ви в своєму умі? Тут хоча б хлопця подлічувати за пенсію, а в його 2300, йому на 2 дня її не вистачає. Про що ви говорите? Я йде напечатаю, чи я якась ізвісна. Нащо таке говорить? Буду стоять, не буду мотилять. Чи начальник, чи мені хабарі дають. Про що ви говорите, люди? Але дай Бог, щоб так і було, як ви кажете. Може, так і буде. Бог мене жаліє. Там мене забрали, а там мені допомогли. Не оставляє мене Бог саму наодинці. Нічого. Не хочеться просто вже нічого говорити, чесно, я втомилася. Я втомилася.
Світ я не буду включати. Добрий день, Христос воскрес. Трошки зараз подмету. Трошки зараз подмету. Потом скажу. Все. Будемо вже ми їхати. Я вже позамітувала, прибрала трошки. А з дивана забрала постіль, потрепала. Звісно, треба все перестірувати. Ну так. Так, щоб було все. І все. Що треба? Кремом для рук є, дезік є для зняття макіяжу. Вон є водичка, кому прокладки, що треба, станок і очки. Що там ще є? Що це таке інтересне? Меновазин, як завжди. Болі. Перекисі нема, треба викинути, забрати. Все треба, і павутиння, все є. Треба все просто вигрібати, викидати, а в мене не буде вже часу, звісно, на це. Як є, так є. Слава Богу, що і так. Що було? Хата була розкрита, нічого не було. Тут більше місця, як у мене в Овручі. Вон тут більше, ще й комора велика. Все є. Все. До побачення. Викину бутилочку. Бутилка з перекисі порожня. Треба буде мусор вивозити. Ведерце вже повне. Двері полупилися на сонці. Що ти зробиш? Дарма. Трошки сяду да посидю тут зараз. Мошки дуже багато з'їдає. Бачу мошки.
Хватить вже його, бо мошки їдять.
Їдемо, їдемо. Оце ця береза, я була маленька, і береза була ця була маленька. Тепер я вже старенька, і береза, дивіться, яка. Тоже. Всім до побачення і до зустрічі.